Кожного дня тут такий срач робиться, відеокамери, все на світі. І толку ніякого. Для чого ці охранники сидять?
У Тетяни крик душі. Жінка багато років працює у КВГП, разом зі своїми колегами старається на благо міста, але щодня одне й те саме.
Я задавала вопросы мамашам, сидять на скамейках, діти кидають камінь туди, кору, що угодно. Все равно. Пусть дети резвятся.
Пані Тетяна говорить про фонтан, який зараз не працює, а відпочивальники його засмічують.
Там усе уничтожение полностью йде. Я прихожу, мне хочется плакать. Подивіться, это уже не взрослые накидали, это накидали дети. Я стільки камней повитягувала і стараюся, щоб це саме. Ви подивіться, що робиться.
Пані Тетяні вже накипіло. Жінка стверджує, що шкода тих мільйонів, які були витрачені на цей фонтан. Його відкрили у 2016 році. Колись він був світломузичним, потім без музики, потім без світла, а зараз взагалі ось такий.
Тому що все поломане, ви подивіться. Оце все, ось, виключено. Кожна деталь ось виключена. Воно тут все світилося, було красиво, ідеально було. А зараз що?
Свою роботу у центрі двірники розпочинають о 5 ранку, аби коли люди йшли на роботу, було вже чисто і прибрано.
Ніхто цього не цінить. Ніхто. Учора я прийшла на 5 часов утра, діти гуляли, ну 15-16 лет, чоловік 18 їх тут було. Вони ті шарики порозкидали із цього манежа, що діти гуляють. По всій території ми ходили, собирали одні шарики. Зачем? Вони бутилками кидають, стеклянними бутилками в цього манежа, щоб уничтожити.
Хуліганять у Коростені від мала до велика, не лише діти. Посягнули навіть на святе – портрети захисників.
Ось підходимо до цих фотографій, і не раз там накидано цвіти порвати, вони роблять ну, уничтоження.
Навіть оцей меморіал?
Да. Не раз ми там убирали, не раз це саме дуже страшно, що одне гибне в окопах, а друге тут уничтожає по-своєму. Можна пройти, подивитися, не одна скамейка поломана, ваза, ось фонтан. Я підходила сюди до охранників, говорила, говорю, як це так, що ви робите, якщо шуби валяються, шапки валяються. Ну, а камней, а кори ми вже стільки винесли, що це нереально.
Пані Тетяна може розказати про кожен закуток центральної площі. Відпочивальники не шкодують нічого.
Це під низом стелилося, а це наверх. Кожний мішок кори стоїв з бюджетних денег 100 гривень на те время. Тут більше, ніж 100 мішків положено було. Я і хлопці ложили, ну всі були причетні, щоб це саме, щоб його зробити як краще. Я, допустим, контролюю, щоб і ветки не телепали, щоб дитя могло пройти це саме, щоб не кололо дитяті. А зачем таке робити? Ну це Це со скамейки вирвати. Це скамейку вирвали, понимаете?
Що пропонує працівниця КВГП? Додати камер спостереження та долучити до охорони порядку хоча б центральної площі, яка є обличчям міста, правоохоронців.
Взагалі їх немає, взагалі їх немає. Ні разу, скільки я роблю, більше 6 років, я їх ні разу тут не бачила. І ніхто не реагував на наші жалоби і взагалі. Я охраннику приходила, тут витягували і викидали. Я говорю, як це так? Ви ж, кажу, возле горисполкома, ви при власті.
А він що відповідає? Що я зроблю?
Ми в горисполкомі тільки, ми сюди ніякого отношения не маємо. А стекла, щоб ви бачили, скільки тут утром стекла, особливо побитих бутилок, то це аврал.
Ми не будемо журити хуліганів. І так зрозуміло, що докорів сумління такі люди не відчувають. А от щодо відповідальності правоохоронців питання відкрите. Знайти відповідь на нього ми спробуємо у наступних сюжетах. Невже у центрі Коростеня можна робити все, що заманеться?